України жити ми будемо, і для неї голови складемо.
Сьогодні вмирає. Вмирає із-за того, що наша політика, наше керівництво поставили так, щоб у нас не осталося України. Якщо тільки не стане землі, от, а зараз любими путями роблять так, щоб селянин не міг обробити свою землю, щоб селін, селянин віддавав труд свій, сільхозпродукцію за безцінь, щоб селянин покидав Україну і їхав за кордон заробляти. Разом з тим, у нас <clears throat> уже десятки олігархів, які володіють землею неофіційно в кожній області, та й у нас і теж. Більшість олігархів <clears throat> забирають у люди, люди, землю у людей без этого саме, роблять так, щоб обезцінити землю до предела.
Був. Він міг за шість місяців всю Україну обробити. Понімаєте, і цей час він керує нами. І кожен вечір зомбірує цих людей, а буде лучше, буде лучше. Ти морду наїв, блистить твоя, а зомбірує цих людей, що то буде лучше. Яке лучше? Старі бабусі не мають хліба. За що купити? І все лучше. Не бійтеся, не бійтеся, наше слово, наше слово, не бійтеся нікому казати. Слово не помагає, вила поможуть. Тільки бути нам треба згуртованими, люди добрі, згуртованими. Ми от прийшли на площу, таке велике, понімаєш, я вважаю, це собиття, це, я трошки забув, як воно по-українськи. Ага, подія, велика така подія, дивіться, щитаних людей прийшло. Що ви боїтеся? Самі себе захистити. Самі себе, як ми не захистимо, ніякий пан свого, значить, подчиненого не захистив. Знайте історію. Все, до побачення, спасибо за увагу.
Зараз скаже, скільки людей зареєструвалися і чи є наші збори легітимними.
Слава Україні! Зібрали двісті шість підписів, збори продовжуються.
Отже, ми можемо сказати, що наші збори є легітимними і ми можемо продовжувати далі. В газеті Всеукраїнського об'єднання «Свобода» номер дев'яносто шість дев'ятнадцять у цьому році від дванадцятого до вісімнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, яким, зокрема, передбачено заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, у тому числі іноземцям. Повинні з числа громадян, які взяли участь у зборах, обрати ініціативну групу, яка буде проводити збір підписів на території нашого міста і області. Тому громадян, які хочуть проводити збір підписів, а також членів партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», прошу вийти сюди. Ми проголосуємо за них, і тоді наші збори офіційно будуть вважатися за ініціативною групи, яка буде проводити збір підписів щодо проведення референдуму по, про внесення змін до закону України про землю, є двадцять дев'ять чоловік. Тому, згідно закону України про референдум, таких людей повинно бути не менше двадцяти, тобто відповідає закону України. Зараз я прошу проголосувати, чи підтримуєте ви, щоб ці люди проводили збір підписів по референдуму. Прошу голосувати. Хто за? Ви також. Всі голосують. Підійти до тих самих столів, де ми будемо їх реєструвати. Інших громадян, інші громадяни можуть бути вільними. Дякую всім за увагу. Дякую всім, що ви сьогодні прийшли сюди. Слава Україні!